Давай мій голос не буде тобі нічого промовляти. Ти просто слухай його, ніби це шум прибою. Моря, великі стихії дозволяють нам з насолодою маліти. Адже чим менша маса тіла, тим менша маса болю. Мій голос давно не мав опори у вигляді чужого слуху. Все, що мало бути промовлене, кишіло всередині грубими мазками. Адже спілкуватися з кимось – це так, ніби наймати прислугу, бо говоріння буває добрими мовами, а буває й злими язиками. Хоч для порозуміння взагалі не обов'язково говорити, адже може бути достатньо пальців на фортепіано. І тоді човни перетворюються на дереворити, і тоді медузи стають океаном. Те, що мені ввижалося за довгі роки відсутності, у передсмертних агоніях, у полоні серед рабів, здавалося б, має вводити мене в ступор і додавати скутості. Хай це піде зі мною на дно, ніби скрині в дірявому кораблі. Я пишу тобі з берега, додаю до тексту пальмову гілку. Тут найкраще видно, що земля кругла, а точніше арена. На цьому безлюдному острові. Тут все як пігулки, які скінчились, і відчуваєш, що в тіла вийшов термін оренди. Я не переймаюся своєю молодістю через те, що вона друга. Не цураюсь знятого лахміття, бо був у кожній із цих одежин. Замість юнацького поту виникає тактична напруга, кров набуває присмаку ожини. Перечитай цей лист на даху будинку, в якому я так довго жив. Відчуй, як вітер нам обом тріпоче волосся, ніби пророслі висівки. Всі кавернозні питання давно витекли з моїх жил. Відповіді чекають на тебе, як магазинні вивіски. Я за тобою скучив так, як скучають пси і пташата. Я пригощу тебе тутешніми фруктами, не зриваючи їх зі стебел. Навіть якщо цій пляшці з листом все буде заважати, навіть якщо цей лист не допливе до тебе.